Медитація «Любов до себе». Мила, зупинись на хвилинку. Займи зручне положення. Зроби глибокий вдих через ніс та видих. Відчуй, як повітря наповнює тебе м'яко, ніжно, як обійми Всесвіту. І відклади всі свої переживання, всі свої думки. Зроби так, щоб наступні десять хвилин тебе не відволікали. Виключи всі свої гаджети та насолодись цим часом із собою справжньою. І ще раз зроби глибокий вдих і на видоху відпусти все, що тримає тебе в напрузі. І зрозумій, що цей світ не вимагає від тебе бути ідеальною. Він просить, благає лише про одне – будь собою, тією, що відчуває, тією, що живе, тією, що любить. І у кожної жінки є мить пробудження, коли вона перестає шукати любов назовні і починає дивитися вглиб себе та згадувати, що я є сама любов. І тоді все починає змінюватися. Світ стає м'якішим, добрішим, тіло розслабляється та серце відкривається. І сьогодні твоя душа запрошує тебе додому, до себе. Поклади зараз свою долоню на серце і відчуй його ритм, відчуй, яке воно живе. І це істина, це твій шлях, твоя музика, ритм твого серця.
І повторяй ці слова. Я обираю любити себе. Я дозволяю собі бути. Я цінна, я вартісна, бо я є. І моє життя – то найвища цінність і благість. І уяви, як ці слова, як певні секретні коди, починають наповнювати тебе світлом. І ти дихаєш любов'ю, як повітрям. І ця енергія яскравого, білого або золотого кольору розтікається по кожній твоїй клітині, активуючи код, що ти є прекрасна, ти є жива і ти є любов. А тепер зроби ще один глибокий вдих і повільно видихни. Відчуй, як твоє тіло вже розслабилося, як твоє серце відкривається все ширше та ширше, наче вранішня квітка до сонця. І направ зараз свою увагу всередину свого серця. Так, ти просто зараз входиш у своє серце, у його простір. І тут твій дім, тут твоє справжнє я, тут живе твоя душа. Придивись навколо, який він цей простір твого серця, на що це схоже. Ти можеш знати, відчувати чи бачити якісь картинки. Це може бути як світлий сад, наповнений ароматом троянд. Це може бути як кімната, де тихо грає музика і горять свічки. Може, це навіть океан або ніжне сяйво, яке огортає тебе своєю любов'ю. Відчуй зараз енергію цього місця. Яка там енергія? Тепла, спокійна? Чи, можливо, трохи сумна, порожня, тривожна? Не поспішай, в тебе є час роздивитися все навкруги. Просто спостерігай, це простір твоєї душі. Він показує тобі, де тобі потрібно більше любові.
А тепер задай собі питання, а чого тут не вистачає? Чого я хочу тут додати або щось прибрати, щоб стало легше дихати? І уяви, що в тебе в руках є певна чарівна паличка, за допомогою якої ти можеш змінювати простір твого серця, додавати там світла, прибирати зайві речі. Дозволь собі зараз творити та насолоджуватися цим процесом. Додай кольорів, світла, квітів, емоцій, усмішок, спогадів, ніжності та прибери темряву, якісь тіні, біль. Подякуй їм за досвід і відпусти. Бо дуже важко в своєму серці носити старі непрожиті емоції, старий досвід, який нас лякає та жахає. І у вас є чарівна можливість позбутися всіх якихось іржавих замків, старих страшних спогадів, болю. Благодаруйте та відпускайте це все із свого серця. І ця вся темрява, ці всі тіні, як білі кульки, наповнені світлом, починають вилітати з твого серця вверх на, твор... на трансформацію до джерела життя, до нашого Творця. І спостерігай, як твій внутрішній дім починає змінюватися, як він наповнюється теплом, красою, любов'ю, і як він починає дихати разом із тобою в унісон, спокійно, глибоко і по-новому. Твоє серце – це твоє місце сили. Ти тут завжди дома, і тут навкруги тільки любов. І в кожен скрутний момент твого життя ти завжди можеш повернутися до свого серця, до свого унікального простору любові і натхнення.
А тепер зроби ще один повільний вдох. Відчуй, як світло з твого серця починає розтікатися по всьому твоєму тілу, від твоєї голови до кончиків рук та ніг. І це світло проходить крізь твої плечі, руки, долоні, опускається до живота, опускається у ноги та стопи і піднімається знову вгору до голови, до маківки. І ти наповнюєшся цим світлом, ти наповнюєшся сама собою, і кожна клітинка відповідає так. І відчуй цей тихий трепет усередині себе, наче сама земля дихає разом із тобою, наче творіння говорить через тебе, ти потрібна, ти частинка великого плану, твоє світло дуже необхідно цьому світу. І ти повертаєш собі зараз свою енергію. Усе, що колись віддала страху, болю та чужим очікуванням. І наче маленькі такі метелики, дрібненькі, повертаються до тебе твої часточки світла і з'єднуються у твоєму серці, щоб воно світило ще яскравіше у цьому світі. Зроби вдих, видих, і ця хвиля розливається по всьому твоєму тілу, м'яко, ніжно. І ти вся наповнена енергією світла та любові. Відчуй, наскільки багато зараз цієї чудової енергії всередині тебе. І в тебе навіть починають пульсувати руки та ноги. І ця енергія починає виходити із тебе, надлишок цієї енергії, і заливає своїм золотим світлом всю кімнату, в якій ти знаходишся, весь простір, в якому ти зараз є. І формує навкруги тебе великий золотистий кокон любові, натхнення, миру та благодаті.
Відчуй ритм свого серця. Відчуй, що ти зараз поєднана, з'єднана з ритмом всього Всесвіту. І нічого на зараз нема, ніяких проблем, переживань. Є лише ти і ця енергія любові та світла. І це твоє секретне місце сили, до якого ти можеш заходити кожен день через твоє серце. І зроби глибокий вдих та видих. По готовності відчуй своє тіло і відкривай очі. Ти наповнена, красива, сильна та світла жінка. І сьогодні ти створила один з найкращих сценаріїв свого життя. І за потреби повторюй цю медитацію щодня для закріплення цих кодів світла та енергії любові у своєму серці. Обіймаю тебе та бажаю чудового благосного дня. Твоя Imira.